СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО вже на зв'язку із нами. Сергію, я вітаю. Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю. Чутно?
Так, чути. І, власне, я от так уже анонсуючи, сформулював одне із питань, з якого я хотів би стартувати. Щойно ми говорили з Вашингтоном, ми говорили про те, що ще не готують пул, але вже говорять про те, що саміт, зустріч може дійсно відбуватися десь, що треба до цього готуватися. Зустріч Трампа і, ймовірно, Путіна. Скажіть, будь ласка, от з української позиції, як це трактують в Офісі президента, наприклад? Це однозначно загроза і небезпека для України, чи зустріч навіть на двох – це щось, що може зрушити справу із мертвої точки?
Офіс президента не інтерпретує і не втручається в американську політику. Це позиція президента США, з ким зустрічатися, в який спосіб проводити ці переговори і як будувати загалом зовнішню політику Америки. Це суверенне право американської нації. Українська позиція полягає в тому, що Україна цінує зусилля влади США, щоб покласти край війні, яку розпочала Росія проти України. Україна готова до зустрічі президента Зеленського з російським очільником Путіним. З того медіапростору, який ми зараз аналізуємо, ми бачимо, що американська адміністрація готова на зустріч з Путіним, тільки якщо це буде мати за собою або включатиме в себе, або передуватиме цьому зустріч Путіна з Зеленським.
Угу.
Тобто переговори про зупинку війни вийдуть з якогось постійного обміну інформаційними повідомленнями і паралельними смертями на фронті, вони перейдуть в якусь практичну площину. Якщо це просто окозамилювання, тобто вести розмови про майбутні розмови, то, звичайно, це не наближає мир.
Угу.
І позиція президента Трампа, до речі, раніше була теж така, що він втомився вести переговори про можливі майбутні переговори. І тому він виступив зі своєю історичною заявою, де анонсував санкції проти Росії, якщо вона далі буде продовжувати цю війну проти України.
Угу. Сергію, а скажіть, будь ласка, от якщо дійсно ця теза вже звучала від українського президента, що готовий до зустрічі з Путіним, що Росія, ну, не бажає такої зустрічі, і хай би Росія була сміливою для того, аби відкрито зустрітися. Але, ну, так само ми знаємо із теорії, з практики, що такі зустрічі мають відбуватися, коли можливий наступний крок, коли вже можна щось вирішити. На що в такому разі, от якщо Зеленський констатує готовність, на що він розраховує, що може і має, ну, могло би і мало би бути вирішено під час такої зустрічі?
Президент же ж про це теж каже в своїх публічних заявах, що ця зустріч має покласти край війні і має стосуватися того, в який спосіб Росія буде далі компенсувати всі збитки, нанесені Україні, які мають матеріальний вимір і які не мають матеріального виміру, тому що в нас є ті збитки, втрати, які неможливо порахувати, це смерть українських громадян, які не мають жодної вартості звичайної. Тому українська позиція, вона зрозуміла. Це війна, де винувата тільки одна сторона. І переконаний, американська сторона теж це прямо, прямо заявляє, про це прямо заявляє американський лідер. І напередодні на сайті Білого дому було опубліковано текст указу президента Трампа про запровадження нових 25% мит проти ключового клієнта російської військової машини, це Індія, де він прямо називає вторгнення Росії в Україну загрозою національній безпеці США. Тобто там не сказано про те, що винуваті двоє, там чітко названо винуватий – це Росія. І це частина не просто публічних заяв, а офіційних рішень американської влади.
Угу. Сергію, а скажіть, будь ласка, от як треба ставитися до таких публікацій, як ОНЕТ зробив? Я розумію, що так, це не офіційне, там реліз зробили. От Віткофф, мовляв, говорив про подібне. Але такий своєрідний злив. Ми маємо зовсім відкидати таке, чи це може частково стосуватися дійсно предмету розмови? Ці умови, які там озвучені, про те, що говорять про перемир'я, а не про мир, про те, що може йтися про заморожування російських територіальних здобутків на певний час, на 49 або 99 років і так далі. Як взагалі от до появи такої інформації у пресі варто ставитись?
Знаєте, тут дуже якось і складно, і просто коментувати. Преса публікує те, що вважає за потрібне, бо це інститути демократії, свобода слова існує і в Україні, і в Польщі, і в Європі, і в Америці. Тому вони роблять те, що вважають за потрібне. За великим рахунком, ніхто не може їм забороняти робити цю роботу. Але з іншого боку, українцям я би, якщо можна, радив, да, не сидіти і не оновлювати стрічку Телеграма або сайтів з кожні 5 хвилин, щоб знаходити, де стоять тепер коми, в який спосіб тепер, яке повідомлення інтерпретується і так далі. Я взагалі вважаю, що в даному випадку ми можемо оперувати тільки великими новинами. На сьогоднішній день в нас немає великих новин, які б можна було аналізувати станом на наш ефір.
Угу.
Є телефонні переговори президента України і Дональда Трампа, декілька комунікацій за останні дні.
Угу.
Є візит Віткоффа до Росії, але на сьогоднішній день ми не маємо оформлених рішень. І сидіти, оновлювати стрічку, сподіваючись між рядками побачити якісь сигнали, мені здається, це легковажно, тому що 3,5 роки українське суспільство мало б вже виробити імунітет, що зрештою доводиться тільки на себе і на українські сили оборони сподіватися. І замість того, щоб витрачати енергію на це, краще підтримати сили оборони в той чи інший спосіб.
Ну, я абсолютно вірю, Сергію, що підтримують і наші глядачі сили оборони постійно, донатять весь час, працюють, платять податки.
Багато є способів це зробити.
Але так само ми стежимо і за тим, ну, як реагують навіть за емоціями іноді американських політиків. Ну, той же Рубіо, от коли він говорить про те, що питання території важливе, що це одне із того, що хвилює Росію, і зараз це стає явнішим, він врешті констатує, що стає зрозумілішою позиція Росії, їхні забаганки, а значить, з цим уже можна працювати і пробувати зближати позиції. І от коли він каже про те, що території – це питання, те, що буде складно сприймати Україні. Що за цим стоїть? І якщо це якийсь такий компроміс, який важко сприймати, як ми, ну не знаю, прогнозуємо, от якщо перемовини – це те, в чому треба буде досягати компромісу, то на який компроміс Україна готова йти?
Рамки компромісу озвучить президент в той момент, коли буде на порядку денному це питання стояти. Але президент неодноразово озвучував, що територіальна цілісність України не може бути предметом компромісу. І, звичайно, це теж зафіксовано в українській Конституції. Українська Конституція не дозволяє в жодний спосіб територіальну цілісність України ставити під сумнів. Більше того, там є спеціальні ремарки в Конституції, що питання цієї категорії, вони можуть навіть тільки після референдуму ставати предметом обговорення в частині внесення поправок в Конституцію.
Угу.
Тобто референдум – це те питання, яке неодмінно так чи інакше ти в нього будеш впиратися.
Угу.
Тому я можу лише нагадати заяву президента, що це не є питанням обговорення. В який спосіб компроміс можуть оформлювати другі сторони, це нас не цікавить.
Угу.
Я маю на увазі Росія, вона ж там декларувала, що вона це спочатку включила в свою конституцію, ну, потім як вони будуть виходити з власних сценаріїв, це Україну не обходить, ми не повинні про це думати. Зрозуміло, що вони не встигають окупувати ті території, які вони ставили за мету окупувати навіть до 3,5 річниці, да, з моменту вторгнення.
Угу.
І це вдається величезним зусиллям Сил оборони України. І я якраз от зараз перебуваю в Києві, вчора був в Костянтинівці, в Дружківці, в Краматорську. Бачив на власні очі зусилля, які робляться для того, щоб стримувати ворога. Будуються тунелі із сіток антидронових над ключовими магістралями, які ще не є під обстрілами, але які можуть стати під обстрілами в разі, якщо буде просування в напрямку Часов Яра, Торецька або Шахового.
Угу.
Там закріплюються теж, намагаються закріпитися окупаційні сили. Тобто взяти під контроль дронів дороги, які зараз функціонують, якщо нормально, можливо, проїзні.
Угу.
Тобто Україна готується до цих сценаріїв, захищати українську землю, сили оборони роблять все можливе, і ентузіазм ні в кого не зменшується від того.
Угу.
Мені здається, це дуже добра модель для поведінки всіх, хто перебувають в тилових містах. Теж менше думати про те, які акценти, яка американська газета де поставить, польський веб-портал або радник президента Росії Ушаков зробить який стейтмент. Це взагалі має дуже другорядне ставлення до реалій. Реалії – це ті, які на фронті, або ті переговорні позиції, з якими президент іде в діалог з нашими партнерами. І це, мені здається, ні в кого не викликає заперечень, що президент за 3,5 роки не відступив від захисту національних інтересів і задекларована нульова толерантність до будь-яких територіальних компромісів, тобто неможливість цих компромісів, ця позиція ніким не відкинута з боку України. Це залишається українською переговорною тезою.
Сергію, можна попросити, раз є свіжі враження про фронт, скажімо так, про от найнапруженіші точки. Ми бачимо і чуємо зараз про російські політичні плани, так, Покровськ до 1 вересня, листівки розкидають над Покровськом, ну, прийоми, які в Другу світову використовувалися, виявляється, зараз до цього теж іще вдаються. От як там тримається Україна, чи є шанс не дозволити росіянам досягти такого політичного результату?
Знаєте, давати військову оцінку можуть фахівці. Я не хочу бути черговим блогером, який, не будучи в армії, дає якусь характеристику. Але, наприклад, той самий Краматорськ, місто повноцінно функціонує, працюють громадський транспорт, магазини, повні продуктів, я не знаю, як там кожен може приїхати переконатися 6,5 годин від Києва на Інтерсіті, і ти в Краматорську, яке як жив, так і живе в такому самому ритмі. Ну, найчорніші, найтемніші дні Краматорська були під час окупації в 2014 року. Потім місто було звільнене. Я думаю, напевно, потім найгірший був період 22-й рік, коли був окупований Ізюм, Куп'янськ і існував ризик для зими без опалення в 22-му році, але потім було звільнено Ізюм, Куп'янськ, і газ без будь-яких ризиків був поставлений в Краматорськ на зиму, і місто перезимувало нормально. І порівнювати Краматорськ сьогодні, Краматорськ рік тому, я взагалі різниці не бачу. Дружківка трошки ближче до фронту, але теж працюють магазини, салони там жіночої краси, там можна зробити зачіску, можна продаються продукти, продаються там навіть неподалік магазин, де можна на риболовлю купити опаришів, там місцеве населення, яке залишилось, воно теж може піти купити все, що треба для рибалки. Там живуть люди, да. Коефіцієнт.
Костянтинівці гірше, там комендантська година, 20 годин на добу, і звідти йде евакуація. Але це теж ситуація не нова, там ситуація, вона змінилася ще навесні цього року, коли відбулися події в Торецьку і в Часов Яру. Тому я б так сказав, що Донеччина, вона в одному такому режимі існує досить давно, і ті міста, які можуть жити, вони живуть, працює громадський транспорт, трамвай їздить в Дружківці, як їздив, хоча більше руйнувань, прильот був то в одній з будівель нещодавно і в Краматорську, і в Дружківці великі руйнування, але в місті багато військових, і воно продовжує функціонувати.
Дякую, Сергію.
А Торецьк, Покровськ – це інші абсолютно історії, там всі зусилля на стримування ворога. Тому я до того кажу, що не треба в Києві,
Прошу, завершуйте думку, так.
не треба в Києві, знаєте, ну, краще не переживати, а підтримувати.
Ну, важливо стежити.
Краще не переживати, а підтримувати.
Я в чомусь можу погодитися, в чомусь ні, бо стежити і в нюансах, в тому числі за міжнародною політикою, так само необхідно, бо, на жаль, зовсім невеликі рухи руками або віями можуть означати дуже великі рішення, які будуть стосуватися нашої долі, і краще бути певними, бути в курсі і розуміти, що відбувається. Дякую за роз'яснення. СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».
Дякую, дякую. До побачення. Дякую.